Так. Тобі не тяжко? Тобі не тяжко натягнути? Юху! Титані!
Сідай на ту штуку. Сідай на ту штуку.
Та йо, я на коліна. А, як трісла губа.
Та най гавкоти.
Зараз у нас 8:10, і я на стадіоні гуляю з Дзвінкою. І дивіться, який тут сніг, я подумала, чому б на нього не впасти. Дзвінка там труситься. Дзвінка, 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 де ти є? А, я її не бачу. Що вона десь тут бігає, а я буду падати. Я вам так переверну. Не страшно, звісно. Вона мама приб'є. Я впала. Дзвінка! Я так запищала, що Дзвінка не поняла, що сталося. Бляха, мене вся жопа мокра. Ладно. Дзвінка, ходи сюди. Пішла геть, ходи сюди. Дзвіна. У-у-у, машина. Дзвінка. Давай, давай. Розгін, та ти розгін, як ти мені казав. Чекай, чекай. Мама. Чекай, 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 ззаду, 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 мама. Смертельний номер.
Ну, то я про що кажу, він просто грузний і все.
Далеко ти поїхав. О, божечко, який він гарний вийшов.
Ну, впаде.
Боже.
Ні, а то так, ні, то а може вище на голову.
На руки хіба не впадуть.
На руки впаде.
А ти так заховайся ззаді, я сфотографую. Боже. Так, привіт, зараз вечір, і я думаю, може я вам нагадаю про одну річ, про яку ви, можливо, не знаєте, можливо, не в курсі, можливо, ви не чули. Я вирішила створити одну таку класну штуку, якщо вам сподобається, надіюсь, ви це підтримаєте. Я хотіла створити, точніше, я вже створила бесіду, в якій ми б з вами переписувалися. Якщо ви хочете в цій бесіді переписуватись разом зі мною і з іншими підписниками мого каналу, то ставте плюсик в коментарях. Не забувайте передавати відео так само, передай привіт відео. І, блін, я що ж мала сказати, я забула.
А ще, коротше, підписуйтесь на мій INSTAGRAM, я ссылочку теж тут внизу покладу, і вона появиться тут під відео. І ще я згадала, що я хотіла сказати, мій нікнейм в Ютубі читається Nytka Adriadny. Так що більше ніхто не перекривляв там Нютка і тому подібне, тому Nytka Adriadny. Запам'ятайте, будь ласка, дуже вам дякую. Па-па!